Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайну пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Фея прибирання.
Що там робить кіт цього чудового ранку?
Та-да! Мій новий винахід!
Це щітка. Звичайнісінька щітка.
Щітка? Ця щітка? Точніше, фея прибирання.
Фея прибирання?
Так, фея прибирання. Дивіться уважно.
Cool, huh?
Круто, так?
Ого, неймовірно.
Поки фея прибирання працює, ви можете зробити так. Так, фея прибирання, вперед! Фея прибирання, що таке?
Фея прибирання полетіла. Вона справді полетіла.
Бачили? Ні. Повернись. Фея прибирання! Повернись негайно.
Мити пінкарика дуже складно.
Отакої. Пінкарик просто сяє.
Ні, ти ж його забрудниш.
Гаразд, Дадо.
Так, Бобрику, доглянь поки за пінкариком. Олені чують дуже добре, тому їхати до них на машині сенсу немає. Я впевнена, що повернуся з чудовими фотографіями.
Так, не хвилюйся. Я подбаю про нього. У мене є книга про те, як доглядати за автофургонами.
Дякую, Бобрику. Бувай, пінкарику.
Бувай. Дудо, Дудо, що ти робиш?
Привіт, Бобрику.
Дудо, тоді хто це тут?
Що мій хвостик там робить?
Твій хвостик?
Та-дам!
Ти налякав мене. А це тоді що?
Це?
Це м'яч.
Так, це м'яч, Бобрику. Давай пограємо у м'ячик.
Гаразд. Але я обіцяв доглянути за пінкариком. Дудо, сюди, сюди. Кидай, кидай мені.
Гаразд. Зараз зловлю.
Ні, я зловлю. Дудо, сюди. Дуда, лови.
Як же весело! Дуже! Кепські справи.
Це жахливо. Дада так засмутиться. Дуже засмутиться. Вона мені навіть чіпати його не дозволить.
Бобрику, не переживай, усе гаразд.
Є якісь ідеї, Дудо?
Потрібно просто його помити. Помити.
Помити? Але, Дудо, тобі не здається?
Віник, ось що нам потрібно.
Дудо, здається, це щітка, а не віник.
Щітка? Так, Бобрику, давай все приберемо, поки Дада не повернулася.
Гаразд.
А що це за кнопка? Подивимося.
Хто це зробив з чудовим пінкариком? Хто ж його так забруднив? Мій дорогоцінний пінкарик.
Це неймовірно.
Вона прибирає сама по собі. Це був ти, Дудо. Ти забруднив пінкарика.
Шкіт, подивися, Шкоте, ми з Бобриком знайшли чарівну щітку.
Так, дивись. Чарівну щітку?
Так. Чарівна щітка сама намилилась і почала мити пінкарика.
Це не просто чарівна щітка, Дудо. Це мій винахід, фея прибирання.
Просто виблискує.
Потрібно її зупинити, якщо ми не зупинимо. Якщо ми її не зупинимо, тоді ось що станеться.
Нарешті я побачу оленя.
Пухнаста піна, бульбашки.
Цю щітку, тобто фею прибирання, треба зупинити.
Гаразд, я її зловлю.
Треба швидше її зловити. Стій! Стій! Зловив! Потрібно змити мильну піну водою.
Озеро! Ми можемо вимити пінкарика в озері.
Зловив?
Ти зловив чарівну щітку?
Вона називається фея прибирання. Я її прив'язав. Тепер вона нікуди не дінеться. Нарешті.
І з щіткою щось не так.
Дудо, вона називається фея прибирання. Що там сталося? Пінкарику! Я йду!
Чарівна щітка така сильна.
О, ні, Пінкарик відлітає. Не можна просто так стояти. Потрібно рятувати Пінкарика. Зачекайте на мене.
Тепер я нарешті зможу сфотографувати оленів. Не втікай! Нарешті я знайшла оленя, і він одразу втік. Що це було таке? Пінкарику? Пінкарику, я йду.
Ах, це погано, дуже погано.
Чому?
Тому що у феї прибирання скоро скінчиться батарейка. А якщо вона перестане збивати піну, тоді Пінкарик упаде на землю.
Пінкарик що зробить?
Дадо!
Дадо, Дадо, ти маєш врятувати Пінкарика.
Врятувати пінкарика? Може, хтось пояснить мені, що тут відбувається?
Це жахливо. Фея прибирання, у неї скінчилася батарейка. Він падає, падає, падає. Ні.
Вмикайся, пропелере! Пінкарику, ну ж бо! Пінкарику, повертай назад!
Пінкарик знову чистий.
А тепер повільно опускайся, пінкарику.
Дадо, ти молодець. Пінкарик теж молодець.
Дудо, а тепер розкажи, що сталося.
Ну, ми просто грали у м'ячик і весь цей бруд.
Бруд летів просто на Пінкарика, а потім фея прибирання.
Фея прибирання? Грали в м'яч?
Це все через неслухняну фею прибирання. Ах ти! Припини! Припини!
Пінкарик тепер такий чистий.
Дудо.
Пробач, я більше ніколи не забрудню пінкарика.
Тепер ми завжди будемо прибирати.
Дадо, хочеш пограти у м'яч?
Повірити не можу. Гаразд, тільки обережно.
Так.
Добре, будемо.
Лови.
Нічого страшного, якщо ви щось забруднили, поки грали. Тільки не забудьте потім прибрати. Чи з вами, напевно, теж є сором'язливі герої?
Детектив Дуда.
Шкоту сьогодні надійшла посилка.
Вона тут, вона тут.
Шкоте, що це? Що ти купив?
Та-да! Подобається? Подобається? Шорти імені Шкота. Подобається?
У мене слів немає. Так точно.
Чому? Заздриш? Уявляєте, наскільки я популярний? А ось що найкраще. Це світяться в темряві флуоресцентні шорти.
Oh, oh yeah!
Завтра я покажу свої шорти всім хлопцям.
I can't wait for tomorrow.
Швидше б завтра.
I'm so
Я так хвилююся, що не зможу заснути. Який жах!
This is a nightmare.
Це жах! Якщо всі дізнаються, як я їх забруднив.
Шкіт замочив штанці.
No way.
Ну вже ні, ні. Треба їх висушити.
I bet no one
Упевнений, тут ніхто не буває.
All set.
Готово. Шортики Шкота, я повернусь за вами, коли висохнете.
Uh, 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 uh,
Ні. Вони летять до оселі Дуди.
Wait for
Стривайте!
Мене пограбували.
Що сталося?
Дадо, у мене вдома сталася жахлива річ.
У тебе вдома?
У мене вдома був злодій.
Злодій? Де? Де? Потрібно швидше його зловити. Що він узяв, Дудо?
Дивись, мій льодяник став меншим.
Дудо, ти ж весь день його смоктав.
Так.
Дудо, чим довше смокчеш льодяник, тим меншим він стає.
Тобто грабіжник це я? Дудо, навіщо ти це зробив? Навіщо, Дудо? Дадо, подивися, це детектив. Здорово, так?
Дудо, ти сьогодні у детектива граєш?
Тепер, Дадо, називай мене детектив Дуда. Коли завгодно, де завгодно. Якщо станеться злочин, кличте мене, детектива Дуду, і спіть спокійно.
Домовилися, детективи Дудо. Стривай, я годинник одягну.
Добре.
Uh, uh, of all places.
Тільки не туди.
No one knows yet.
Поки ніхто не знає, потрібно забрати мої шортики, поки Дуда і Дада їх не побачили.
Детективе Дудо, потрібна твоя допомога.
Що сталося?
Дудо!
Ми прийшли пограти.
Привіт, друзі! Я веду справу.
Справу?
Now Caber and
Прокляття! Тепер Булька і Бобрик прийшли.
Тобто ти вважаєш, що твій годинник вкрали, Дадо?
Так, я пам'ятаю, що знімала його, коли мила руки. І поклала його на вікно, а тепер годинника немає.
Може, ми знайдемо твій годинник, якщо пошукаємо як слід.
Його ніде немає, Бобрику.
Шкіт! Шкоте, усе гаразд?
Uh, hi, guys.
Привіт, друзі.
Шкоте, що ти тут робиш?
Uh, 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 me?
Хто? Я?
I
Я прийшов у гості. Але чому ти був на даху пінкарика?
Uh, well,
Що ти там робив? Що?
you see,
Розумієте?
Все зрозуміло, шкіт наш злодій.
Злодій?
Я впевнена, що це шкіт взяв годинник Дади.
I took that.
Я взяв годинник Дади?
Інакше чому ти не можеш пояснити, навіщо прийшов?
Це правда?
Про що ви говорите?
No way, I didn't.
Ні, я його не брав, це був не я.
Ти взяв годинник, Шкоте?
Клянуся, що ні, я прийшов.
Прийшов навіщо?
I can't tell.
Я не можу їм сказати. Я не можу сказати, що прийшов за шортиками, які забруднив. Забудьте, я вам не скажу.
Бачите, злодій – це шкіт.
Шкоте, поверни Даді її годинник.
Але у мене його немає.
Якщо ти не брав годинник, то поясни, що ти тут робив.
Так.
Розумієте?
Look, see?
Немає у мене вашого годинника. Я клянусь, що не брав його, ясно? Чому ви мені не вірите?
Шкоте, не йди.
Шкіт грабіжник, я упевнена. Він узяв годинник і десь його сховав. Детективе Дудо, справа розкрита. Злодій – це ж кіт. Давайте обшукаємо його будинок.
Стривайте хвилинку. Ми не впевнені, що це був шкіт.
Чи впевнені?
У нас немає доказів, що він взяв годинник.
Гаразд, детектив Дуда у всьому розбереться. І розкриє цю справу. Шкоте, все добре? Нам ти можеш сказати. Так, просто визнай, що хотів годинник Дади, тому взяв його.
I told you already it
Я вже говорив, що це не я. Я заліз на пінкарика, щоб...
Щоб?
Щоб забрати мої шорти.
Що таке шкіт викинув? Це шорти Шкота. Що вони тут роблять? Агов, друзі, я все зрозумів.
Давайте швидше обшукаємо будинок Шкота, поки він не переховав годинник.
Але Дуда сказав, що сам розкриє справу.
Думаєш, у нього вийде?
Давай почекаємо ще трохи.
Друзі, я зрозумів, що шкіт тут робив.
Дудо, обережно.
Дадо, я знайшов годинник. Детектив Дуда розкрив справу.
Does this mean
Це означає, що мені доведеться виїхати.
my friend?
Бувайте, друзі.
Thank you for...
Дякую за веселий час.
Шкоте! Шкоте! Шкоте, ти не грабіжник. Я знайшов годинник Дади. І твої шорти, які світяться у темряві також.
Must run! Run away!
Потрібно бігти.
Шкоте, постривай, я хочу тобі їх віддати.
Будь ласка, Дудо, припини кричати про це.
I don't ever...
Я більше ніколи їх не вдягну.
Ага, так ось що сталося.
Yeah, and none of you.
Так, і ніхто не хотів вірити.
Нічого страшного, адже детектив Дуда розкрив справу.
Шкоте, вибач, я й не знала.
Так, і мені пробач.
Гаразд, друзі, я приготувала для вас чудове печиво. Та-дам!
It's yummy!
Як смачно! Спасибі, Дадо! Чудове печиво!
Шкоте!
Усе з'ясувалося, і справа про зниклий годинник була розкрита. Молодець, детективе Дудо. Ти потім прибрати.
Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти. Дуда й дада, що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, дуда й дада, щоби друзів знайти.